Вітаємо вас сьогодні із завідувачем Бродівського відділу Золочівського районного відділу державної установи Львівський обласний центр контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Василем Шевчуком говоримо про коронавірус. Добрий день, Василю Петровичу.
Доброго дня.
Отже, на мою думку, цієї зими навіть ця дошкульна хвороба сприяла якось українцям. Принаймні в моєму оточенню люди не надто хворіли цієї зими. Ну, зима була тепла, скажімо так. Але чи так це насправді? Якою у вас є дані і статистика?
Дякую за запитання. Статистика дійсно у вас дані правильні. У нас домінував грип А на території. Коронавірус десь так відійшов трошки на задній план. І фактично люди хворіли в основному грипом А. Враховуючи те, що зараз грип А фактично зменшився, почалися ріст показників по коронавірусній інфекції, про що свідчать в нас наші статистичні показники, про що свідчать дослідження ПЛР, про що свідчать дослідження швидкісних тестів на місцях, де проводять сімейні лікарі. Якщо брати в розрізі нашої Бродівської територіальної громади, то буквально за оцих 10 днів березня у нас захворіло фактично 46 осіб, це за 10 днів зареєстровано, і двоє осіб в місті Броди померло. Це мужчина і жінка. Це було 5 березня і 7 березня. Тобто це досить свіжі дані, які ми подаємо. Серед дітей, слава Богу, в нас тільки захворіла одна дитинка за березень місяць, і ніяких летальних випадків фактично ні по Україні, ні в Львівській області, ні, слава Богу, в нас не було.
Коронавірус постійно мутує, так? З'являються нові штами. І ось нова назва «Кракен». Чи є вже у нас цей штам? І які головні симптоми цієї хвороби?
Ви знаєте, зовсім недавно у нас було підтверджено два випадки у Львівській області того коронавірусу «Кракен». Взагалі це є підтип вірусу Омікрон. І взагалі назва «Кракен» пішла від такого міфічного морського чудовиська з довгими щупальцями. В чому його особливість? Ви розумієте, перш за все, цей вірус дуже швидко передається, він дуже заразний. Тобто може бути інкубаційний період від 4 годин і більше. І саме головне, що симптоматика може появитися, людина вже 2 дні може бути розносити вірус, бути заразна, а ще симптоматики може не бути. Тобто в тому його є підступність. І що саме основне, ви розумієте, хворіють люди В основному дуже важко після 60+. Оце ми маємо скажімо, ці випадки, які йдуть. Фактично люди, які мають цукровий діабет, які мають серцево-судинні захворювання, проблеми з нирками, з печінкою, воно все дається дуже швидко і в знаки. Через те оце є його проблема. І щоб його визначити, наш Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб направляє ці взірці в Центр громадського здоров'я, вірусологічну лабораторію. Вона збирає всі взірці з України і встановлює, чи це є кракен, чи це є звичайний омікрон коронавірус.
Ну, випадки вже є у Львівській області.
Так, два випадки. Захворіли дві жінки, місцеві, причому зі Львова. Вони ніде не виїжджали, вони сугубо були у Львові. І це говорить про те, що міграція населення, яка є зараз по Україні, сприяє тому, що коронавірус кракен розповсюджується всюди. Ну і, звичайно, швидко передається.
Як вакцинація впливає на захворюваність? Тобто, чи вакцина убезпечує від того, щоб не захворіти чи омікроном, чи кракеном, чи будь-яким іншим типом коронавірусу?
Дякую за запитання. Ви знаєте, оця вакцинація від початку вакцинальної кампанії сприяла створенню прошарку населення, яке має імунітет до коронавірусу. З початку вакцинальної кампанії фактично 16 мільйонів 292 тисячі населення було провакциновано. І з них 3 мільйони 119 тисяч першою бустерною дозою. І як показує практика, якщо людина вакцинована хоча б однією бустерною дозою, то захворіти фактично, ну, вона може, але в дуже-дуже легкій формі. Ну, фактично, десь, скажімо так, доказують вчені, що дуже малий відсоток тих людей може захворіти, особливо кракеном. Тобто треба обов'язково мати бустерну дозу. Бустерна перша доза у нас іде через 5 місяців після повної вакцинації наших громадян. Друга бустерна доза після 4 місяців від першої бустерної дози. І ви себе можете повністю здоров'я і убезпечити себе від тих вірусів коронавірусної хвороби.
Ви постійно проводите роботу із виявлення та убезпечення, так, від поширення коронавірусу.
Так.
І от знаю, що така потужна робота була проведена буквально минулого тижня і цього тижня теж. Які результати і що показали, скільки взагалі ви взяли ПЛР-тестів? Ну.
Дякую за запитання. З профілактичною метою в нас було відібрано 1134 ПЛР-тести. Буквально за 8 днів березня місяця ми відібрали 500 ПЛР-тестів і завезли в вірусологічну лабораторію, відвезли до нас у Львів центр. Ви розумієте, саме головне, що ми виявили, що люди, які мають, можливо, мінімальні симптоми або безсимптомні, виявляються методом ПЛР. І в нашій лікарні серед пацієнтів, які лежать, скажімо, в різних відділеннях, і ні лікарі, ні медсестри навіть не мають уяви, що в них є пацієнт, який просто-напросто вже має коронавірус. Серед вчителів, серед інших підприємств, установ та організацій, тобто фактично в кожній, скажімо, установі можна виявити методом ПЛР, що є такі люди. Не так давно ми мали, буквально цього тижня виїжджали ми, фактично в нас є, можна так навіть назвати, серед внутрішньо переміщених осіб в Заболотівській територіальній громаді виявили так само 9, і тепер знову додавалося 13 осіб, які мають коронавірус. Якщо брати, що їх є 27, то це половина тих літніх людей, які переселені з інших областей, де проходять бойові дії, мають коронавірусну хворобу. Добре, що вона проходить в легкій формі, під контролем нашого лікаря, керівника установи Заболотцівської сільської лікарні Мартин Оксани Петрівни, є там іде спостереження, іде лікування, тобто ці люди є під наглядом, і це є головне.
Чи теж запроваджуються карантинні заходи і якою тривалістю?
Якщо люди, наприклад, є вакциновані, це іде під наглядом лікаря до закінчення, скажімо, цих же цілих симптомів. Якщо люди не вакциновані, встановлюється 14-денний карантин для того, щоб ці люди були під наглядом і не розносили інфекції по інших, скажімо, там закладах чи там не контактували з іншими людьми. Це в обов'язковому порядку. 14 днів обов'язково.
Про вакцинацію, чи вакцинуються зараз бродівчани, ну і також мешканці інших громад, наскільки активно відбувається цей процес? І якщо людина хвора, чи можна коронавірусом, наприклад, чи може вона вакцинувати?
Ну, почнемо із останнього вашого питання. Після 28 днів, коли людина перехворіла, вже можна проводити вакцинування. Це незалежно Тобто, якщо людина в себе почуває нормально, 20 днів пройшло, вакцинація проводиться. Друге питання по вакцинації. Значить, кожен сімейний лікар має карточки на своїх людей. Кожна людина, звичайно, як кажуть, мала би і хотіла би, я так надіюся, провести вакцинування для того, щоб не захворіти. Чи хоча б, якщо захворіти, то мати мінімальні симптоми і не попасти на лікарняне ліжко. Тому що зараз лікуватися дорого. Друге питання, якщо запустити ту хворобу, знову ж таки виникають пневмонії, виникають проблеми, людина може попасти і в лікарню, і в реанімацію, і, як кажуть, таке може бути, що може бути квиток в один кінець. І саме основне, що я хотів сказати, вакцина є. Вакцина є різна на вибір. Кожного дня проводяться вакцинації, відповідно, є графік в лікарні, в поліклінічному відділенні, можна зайти на сайт, подивитися, і наші вакцинальні бригади це проводять і роблять, тому що це є на контролі. Якісь ситуації, які би виникали там після вакцинальної реакції, в будь-якому випадку сімейний лікар розгляне ті питання і скаже, можна чи не можна вакцинуватися. Єдиний протипоказ, який може бути, це алергічна реакція на будь-який компонент при вакцинації. Все, тоді сімейний лікар не допускає, каже, цій людині вакцинація зараз протипоказана. І під наглядом сімейного лікаря вакцинації проводяться і досить проводяться активно. Ми сприяємо тому, ми стараємося, стараються медичні працівники, і це десь є запорукою того, що впливає на ріст тої захворюваності по території, які ми обслуговуємо.
Назва вашої державної установи з контролю і профілактики хвороб говорить про те, що ви маєте також тримати у полі зору й інші небезпечні захворювання. Нагадайте, будь ласка, від чого потрібно щеплюватися і чому запобігати, які це хвороби?
Ви знаєте, я скажу вам так, нашим календарем щеплень фактично передбачені за рахунок державних коштів ряд вакцинацій, які наші мами, наші батьки мають проводити нашим діткам. Для того, щоб в нас не було кору, краснухи, щоб в нас не було дифтерії, правця. Ви розумієте, вакцин зараз є досить багато. Вакцини є в нас імпортні, тобто вакцини є гарантованої якості. І в нас у вакцинальному кабінеті, в Бродах, дуже така хороша, дуже така фахова наша медсестра, яка проводить вакцинацію, пані Люба. Я думаю, не одна мама її знає, не одна людина до неї приходила. І Повірте, починаючи з тих карточок, де записано, коли вакцинувати, чим вакцинувати, вони дзвонять, нагадують батькам, що потрібно приходити і проводити вакцинування. Ми щодня здаємо фактично інформацію, як проводиться вакцинація на наших територіях. Якщо взяти, скільки в нас провакциновано, наприклад, зараз, це Бродівська територіальна громада і Заболотці територіальна громада, ми маємо, наприклад, на поліо 176 у нас проведено вакцинацій. АДП 15 вакцинацій, АКДП 101 вакцинація. Тобто, якщо взяти КПК 43, якщо взяти по процентному відношенні, хотілося б, звичайно, більше, але десь в межах іде вакцинація 10, 12, залежно від кількості діток, які, тому що може дитина мати нежить, може дитина мати якісь ОРЗ. І мама, відповідно, дзвонить, ставить до відома, що ми не можемо сьогодні прийти, пройде в дитинки захворювання, і вона тоді звертається в кабінет. Дуже просимо і звертаємося до батьків не нехтувати тими нашими вакцинальними кампаніями, тому що це є здоров'я дитинки. Є такі батьки і люди, звичайно, які відмовляються. Стараємося говорити, стараємося з ними проводити роз'яснювальну роботу і пояснювати, що це в будь-якому випадку дитині не зашкодить, а тільки буде, скажімо, позитив, тому що якщо хтось захворіє чи в класі, чи в садочку, чи в іншому місці, де вони там водять, чи в якомусь ігроленді, звичайно, дитина в такому випадку вакцинована не захворіє тою хворобою, яку може мати невакцинована дитинка і бути переносчиком цієї хвороби. Що я хотів ще сказати? Прохання до батьків, прохання до наших громадян. Якщо ви маєте якусь симптоматику респіраторних захворювань, якщо ви починаєте чихати, починаєте кашляти, будь ласка, залишайтеся вдома, будь ласка, не йдіть на роботу, не йдіть в колектив, не йдіть в магазин, зателефонуйте своєму сімейному лікарю, розкажіть про симптоматику. Ваш лікар, знаючи вас, визначить вам лікування. І ви вбережете себе, вбережете тих людей, які з вами контактують, особливо ті, які мають 60+, і які мають хронічні захворювання від коронавірусу, від інших хворіб, які передаються значить, будь-якими шляхами, особливо, будемо так казати, повітряно-крапельним шляхом. Чихнули, кашлянули, і поруч людина, яка є, може дістати дозу. А старші люди, вони в більшості випадків дуже мало вакциновані і вони дуже чутливі до тих хворіб, які зараз передаються.
Дякую вам за сьогоднішню розмову, дякую за інформацію і дякую за ті застереження, які ви завжди задля блага людей, задля їхнього здоров'я висловлюєте.
Дякую. Дякую вам, що ви приносите людям ту інформацію через наші засоби інформації, тому що ви, напевне, в нас самий основний інформаційний портал, який люди дивляться, який люди слухають і які з нього беруть все-таки корисне для себе і для своїх родин. Дякую вам теж.
Дякуємо, до зустрічі.